Піцокері аля Вальтеліна. Знаєш, Віталь, я їх перший раз як попробувала в ресторані,
Угу. Угу.
я подумала, я нічого смачнішого не їла, ніж оці піцокері. Знаєш, я, я, я вже в Тоскані, я на півночі, я вже трошки поїздила, по, по, всякі ті от, е, типічні блюда я попробувала. Але я оце попробувала, я ще такого ніде не їла. І воно таке було смачне. Воно, я, в мене вийшло таке, як вийшло. В мене сирів нема тих, знаєш, типічних, що вони там дають, бо то сири треба мати типічні дати.
Угу. Угу.
Що скажеш? Ого.
Molto buono, molto buono.
Ого. Що ти там чуєш? Що чути?
Salvia?
М?
Nie?
Сальвія ще що?
<clears throat>
Якесь формаджо видали, якийсь сир.
Угу.
Який давай?
Asiatico.
А чуєш який смак? Який смак цікавий? Капусти там є багато.
М, капуста, так.
Угу.
Що тут таке пікає? Ти чуєш?
Я знаю, то ваше.
То холодильник, о, дивіться, відкрито морозилку.
Манаджа. Я його не знаю, що я йому зроблю. А, то тут вверху.
То виглядає, що то внизу відкрито.
Напевно. Угу. Угу, напевно, я вам такий звук такий. То форти є.
Che різниця? Forte preferito non è то саме.
Ну, ні, то, що ти вмієш найбільше готувати, що ти...
Ну? Твоє piatto forte, коли ти готуєш, а то, що ти preferito, то що ти її ліпше їсти.
І тобі найкраще виходить. Так. П'ято форте, то, що тобі найкраще виходить. І ти всіх здивуєш, отак воно називається, а? Ну?
Io non so cucinare.
<laughs>
<laughs>
Ммм, спагетті aglio olio peperoncino це твоє preferito і forte.
Угу.
No, preferito no, але forte.
Peperoncino.
Con peperoncino, sì.
Ти вже поїла?
Оце, якби ти, Віталій, навчився готувати, оці підсокері, то було би твоє п'ятофорте.
Mhm. Mm. Vabbè, попробуй вдома.
То лисичка буде їсти?
Попробуй таке робити.
Vabbè.
Тому що оти, от Наталя...
Софія.
Sofia, cosa fai? Eh?
О, не їш? А, то зі шкіркою, то чекай, я тобі зараз заберу.
Так, еко ква. Софійка, ти вибрала оце їсти, сосиску таку, не сосиску, це називається сальсіча. Це самого м'яса, самого м'яса.
Чекай, я тут зараз тобі два-три кусочки дам.
Тут нема нічого, нічого штучного. Все дуже якісне і дороге. І отакий великий кусок аньелло. Тут кісточки, зараз я отак поріжу.
На, тобі твою вилку, Софія, зараз я тобі ще розріжу.
І трохи задовго стояло в холодильнику, бо ми тут говорили, сміялися.
Я тобі не перекриваю.
Оце нирка одна. Хто любить нирку таку їсти?
Я не.
Нирка.
Чекай, доця, мама тобі отако трошки вріже.
Десерт.
Ось такий. І так він виглядає. Це повидло я сама робила. Рікотта без цукру, без жиру, зовсім без жиру.
М.
І рікотту я сама, отак воно виглядає. Подобається тобі таке, Наталя?
Смачно так. Смачно, нема багато цукру, добре.
Anche tu puoi fare così.
Я теж можу зробити так.
В рікотті зовсім цукру нема.
Я зовсім не роблю солодкого ніколи не роблю.
Повидло я м, сама робила з яблук, не пам'ятаю з чого.
А.
М.
Напевно, з яблуком.
Хто хоче, може пробувати, хто не хоче, не пробує. Софійка, ти будеш пробувати десерт? Будеш? Угу. Дорогесенькі мої, це двадцять по восьмій. Зараз я вам щось цікаве покажу. Я вам покажу повний місяць. Оце сьогодні ввечері повний місяць такий. Люна п'єна, в Італії говорять. А завтра буде місяць червоний. В вогні буде, місяць в вогні. Тут ви погано бачите. Я бачу чіткіше, ви трошки так, знаєте, бачите в таких хмарках кругом, хмарки є кругом, а зараз завтра цей місяць буде червоний, в вогні. Це такий феномен, який дуже рідко буває. Завтра я знову знімлю відео і вам покажу, як воно відбудеться в той самий час. двадцять по восьмій. Побачимо, що буде завтра. Бо завтра дуже щось серйозне має бути. В нас тут всі пишуть, всі говорять. І побачимо, як воно є. Ось така ситуація в нас тут. В парку дуже багато дітей. Діти ще бігають, кричать, піщать. Тому що вдень досить горячо. У нас сьогодні ще тридцять два градуси було в другій годині дня. А так буде вже тридцять, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять на другий тиждень. Температура трошки падає. Побачимося. <laughs> Ви не відходіть, бо зразу після того відео завтра я вам покажу друге відео. Ось вже вона так, так якби починає червоніти цей місяць. Трошки починає червоніти, але це феномен завтра буде. Сьогодні червоніший, бачите, тільки що черво-, вже червоніший, ніж, ніж був. Світло засвітилося в будинку. Там якийсь холостяк один живе, він завжди на балконі їсть. Вже починається кругом місяця червоне бути. Ну, побачимо, як буде. Трошки пізніше я ще раз знімлю, подивимося, чи буде щось видно. Пішов холостяк піцу їсти. Загасив світло. Бачите, там наверху? Ось там, я про це говорю.
Так, пройшло півгодини, і я вам покажу, як місяць змінився. Він підійшов трошки, відійшов трошки в сторону, направо, іде своєю дорогою. Ось так він виглядає. Чомусь видиться така плямочка нижче місяця. На телефоні, вживу я цього не бачу. Завтра будемо спостерігати, як місяць в вогні буде. Червоний місяць в вогні. Бачите, як люди ходять, що означає, як коліна болять. Так, дорогесенькі мої, феномен вечора. Ми сьогодні чекали цілий день місяць, в такій самій годині, а його немає. Ви можете представити собі, його немає. Він повинен бути ось там. Ось там. Мав бути червоний місяць. Горячий місяць, місяць в вогні. І цього не сталося. Я тільки що прочитала в інтернеті, що в Україні має бути пів дев'ятої. Бачите, вчора я вам знімала відео, це була субота, а сьогодні неділя. Я чекала сьогодні точно п'ятнадцять по, п'ятнадцять по восьмій вечір. І місяця нема. І це залежить іменно від погоди. Які хмари будуть, може ще пізніше появиться. Ну, я, значить, тут хмари є, і місяць не може появитися, його не видно. А він ось там мав бути. Отак чуть-чуть таке розове, чуть-чуть є, дуже, дуже мало. Бачите, з цієї сторони ось такі хмари на небі. В парку діти піщать. У мене телефон, я замітила, дуже ловить звуки з вулиці. Я не знаю, чи, чи, чи бо я так взагалі-то по вулиці дуже не знімала, а от в ресторані, то в мене є, ви більше в ресторані чули шуму, ніж я. Я такого шуму абсолютно не чула. І так я зараз переглядаю свої відео і чую, що діти так піщать, так чути, набагато сильніше чути, ніж, ніж, ніж ви чуєте, ніж я. Хотіла ту вам квіточки показати, але вже нічого не видно. Отут нічого, нічого не видно. Вже в темноті нічого не видно. Завтра от моя рука, бачите, нічого не видно. Тут в мене нові квіточки, листочки появилися, гілочки нові появилися.
Ну, може, ще цей місяць, місяць червоний, місяць вогні, може він ще появиться через кілька хвилин. Шкода, шкода, шкода. Шкода, залежно де і як, в якому місці. Він по цілому світі, навіть Австралії, це таке, така знаменита подія мала бути. І, і всюди, і в Африці, і в, в Європі, по цілій Європі, всюди-всюди. Ну, у нас в Італії погана погода. Не, не в нас в Італії, а іменно в мене ось тут. Може на півдні інакше, може на півночі інакше. Навіть тут від мене може десять кілометрів, може зовсім по-інакшому. В даний час нема. Манаджа. Манаджа. Ну, що зробити? Погано. А я чекала, чекала, дуже хотіла вам показати. У нас ввечері, бачите, ще вікно напроти мене, тут в тому будинку ще відкрите, вони, напевно, тільки що до хати зайшли або виходять, ніж вони закриються. Вони навіть якщо на останньому поверсі живуть, я б, наприклад, не закривала, там, ну, може, видно, знаєте, мені не видно о, до них до хати, а може, от в мене оті люди, що наверху живуть, вище мене, якщо ти е, напроти цієї хати, ти, може, бачиш там, які картини, які люди ходять. Хоча це досить далеко, відстань досить така велика. Можна якусь лампочку побачити, якийсь телевізор включений, але італійці привикли це все закривати. Я так само опускаю. Ввечері трошки отак, трохи так залишаю зимою. А літом тут взагалі до половини. У мене тут навіть світла в хаті нема. Я навіть не включаю світла, бо в мене все дуже з вулиці світла, в мене дуже багато з вулиці світла, дорогесенькі мої. Арія кондиціоната я вже не включаю, вже давно не включала. Цього літа мало я включала. Напевне, включала перед сном, три рази, напевне, включала, бо не годен було заснути, була якась така вологість. І от ти як лягаєш там пів одинадцятої спати, включала я на годинку скоріше, щоб трохи охолодити, тому що дійсно не годен було заснути. А так вікна відкриті, до повністю, не повністю, до половини, повністю навіть, і нема проблем. Мало людей, тому що люди вечерюють. Представте собі, п'ятнадцять по восьмій – це такий от самий горячіший період, де ви нікого-нікого не побачите на вулиці. От люди зовсім не ходять, діти піщать. Тут багато, знаєте, що мусульманів приходить ввечері. Вдень щось вони не виходять, а от ввечері вони тут, італійська дитина в даний час, дуже рідко, щоб вона тут була восьма, дев'ята година, і дітей італійських нема. А от, бачите, ходять, дивіться. О, бачите, мусульмани ходять, як одягнені. В чорному, ціла в чорному, ціла, от.
Про те, що я говорю. Мусульманські діти тут є. О, бачите, ось. Їх тут багато. Пішли всі. Всі, ось всі мусульманські діти, пішли всі разом. Тому що, я не знаю, чомусь вони чи стидаються, чи що, діти, дітей приводять ввечері. Ввечері дуже я сильно замічала, італійські діти, щоб в восьмій, в дев'ятій годині, та й може таке бути, але дуже-дуже рідко. Сім'я італійська, восьма-дев'ята година, абсолютно в хаті, абсолютно в хаті. Було таке, що як дуже горячо, то виходили там пів, по дев'ятій, дітей трошки поводили, погуляли. А я знаю, на півдні Італії, де температура сорок, дуже часто, дітей виводять цілий день в хаті, все закрито, а ввечері виводять дітей на вулицю, щоб трошки погуляти. Ну, що зробити? Така жара-жара. Це не тільки жара, це нагрівається асфальт, це нагрівається, це нагрівається, будинки нагріваються, все нагрівається. Нема. Нема, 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 нема. Зовсім нема. Абсолютно ніякого місяця нема. Ось така ситуація. От нема місяця, зовсім нема, зовсім, зовсім, зовсім. Ну нічого, подивимося через годинку, може появиться, бо він має е, тривати майже дві години. Трохи менше, ніж дві години він має тривати, так що ще, ще є час. У нас теж тут в Італії мав бути, не знаю, з восьмої години, з восьмої до півдесятої. Ну, ще є час, ще, може, хмари розійдуться, я буду слідкувати, пізніше вам покажу. А ви мені напишіть ваші місцевості, де ви є, в Німеччині, в Америці, в Австралії, в Україні, в Італії, де на півночі, на півдні. Напишіть мені, чи ви це, цей феномен бачили, чи ви за ним слідкували. Червона, червоний місяць. На нього дуже добре могли би ми всі дивитися, тому що він не такий шкідливий, як на сонце, затемнене сонце. Це треба було спеціальні апарати захистити, захистити око, щоб дивитися. А от такий червоний місяць в таких червоних оранжевих тонах можна було дивитися неозброєним оком. Ну, цього не сталося. Цей феномен ще буде повторятися до другого-третього березня двадцять шостого року. Так що ще можемо ми побачити. На цьому я прощаюся з вами, дорогесенькі мої. Пишіть, що ви думаєте, поставте мені лайк, якщо ви дійшли до цього моменту. І дякую вам, щиро дякую, і миру, і здоров'я усім, усім, усім.